Легкий та простий салатик до святкового столу або ж на повсякдень. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку беремо пекінську капусту. Її я розрізаю спочатку вздовж, потім поперек. Перекладаю у миску, додаю солі та переминаю. Наступним кроком нарізаємо огірок спочатку навпіл, після чого на півкільця. Наступний інгредієнт – це крабові палички. Їх ми просто нарізаємо. Ну а доки я їх ріжу, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Після чого беремо варені яйця. Їх ми нарізаємо на мілкий кубик. Можете спробувати пропустити через яйцерізку. Чи, якщо правильно, овощерізку. Додаємо кукурудзу. Заправляємо салат майонезом. Та перемішуємо до однорідності. Солі я не додавав, так як я солив пекінську капусту. Також ви можете додати любі приправи за смаком. Ну що ж, ось такий смачний салатик до святкового столу або ж на повсякдень в нас получився. Робіть, пробуйте, експериментуйте, радуйте себе та своїх рідних. Дякую за перегляд.